Начальник дільничих інспекторів міліції Соснівського райвідділу Зіменко Сергій Миколайович. До чергової частини надійшла інформація, що невідомі особи по вулиці Ватутіна зривають виборчі агітаційні лі- листівки. На місце виїхала група, котрі затримали двох невідомих осіб віком біля вісімнадцяти років. Ну, встановлено їхні особи, вони старше вісімнадцяти років, до них е, з- факт зриву агітаційних виборчих листівок було задокументовано. Е, Відносно вказаних осіб складено адміністративні протоколи за статтею сто сімдесят три КОАП України.
За що вас затримали?
За то, что срывали листовки с подъезда политические. Ну, пообещали, попросили заработать. Предложили заработать. Мы согласились.
А скільки вам пообіцяли коштів?
Всего немного, семьдесят пять гривен.
Ну, чи ви знали, що за це якась відповідальність настає?
Нет, не знали.
За що вас затримали?
А то, что срывали политические флаера возле подъездов.
Біля якого під'їзду, яких будинків?
По улице Чекистов. Вторую улицу я не знаю.
А хто вас намовив? Як ви вирішили, чи самі, чи хто?
Ну, как сказать, нам предложили просто работу, мы согласились, как бы. Не знали, что за это, типа, ну, то есть, какое-то наказание будет и так далее.
А робота була вам платна чи безоплатна?
М, Было платно, сказали, за работу семьдесят пять гривен.
Мгм. А це ви тільки сьогодні робили, чи?
Да, в первый раз как-то <laughs> вот так неудачно получилось.
Вас же до У В Д, да? Що, поїхали щось? Да. Що?
Я хотіла попробувати.
На митницю?
Тоже что-то лежит, ну, бумаги, но я не вижу.